Гросмейстерський дебют. Черкасці першими в країні провели наймасовіший шаховий поєдинок в онлайн режимі. 30 студентів ЧДТУ зіграли партію з 30 гросмейстерами з миколаївського вишу. За перемогу боролися за допомогою колективного ходу. Більше знає Вікторія Хамаза.
Е2, Е4, у добру путь.
Вони чують одне одного лише в онлайн-режимі, бачать на екранах комп'ютерів. Віртуальна шахова дошка – це єдине, що об'єднує учасників першого в світі проекту «Колективні шахи». За перемогу у безпрецедентній партії змагаються студенти двох вузів – Черкаського та Миколаївського.
Звичайно, хвилююся, але я взагалі не знала, як буде проходити цей матч. Нам дуже мало розповідали. Я тільки дізналася, як прийшла сюди, як це все буде проходити, і це для мене дуже нове. Усе.
Перемогу у цій шаховій партії можна здобути лише так званим колективним розумом, пояснюють організатори. Комп'ютер автоматично обирає найбільш вживаний командою хід і робить його основним. Цікаво, що серед засновників гри є й черкаські розробники.
Всего авторов у этого проекта четверо, то есть Илюмджинов Кирсан Николаевич, Виталий Кличко и двое черкащан, Владимир Коломеец и Олег Савчук. То есть сперва мы будем проводить игры университет на университет, школы на школы, город на город и так дальше. Проект настолько глобален, что каждый второй человек на планете будет так или иначе к нему соприкасаться.
Перша шахова партія на цій платформі завершується перемогою черкащан. Вони поставили шах і мат миколаївцям на 39-му ході. У планах розробників проводити такі матчі не лише між навчальними закладами, а й містами, країнами та навіть континентами. Місцеві ж владці кажуть, починатимуть з малого.
Сподіваємось, в подальшому ми запровадимо цю ігру між школами, зробимо спартакіаду між навчальними закладами нашого міста. Дуже приємно, що саме фахівці з міста Черкаси розробили цю програму і запускають її в життя саме з цього міста.
Надалі подібні матчі проходитимуть між іншими містами країни. Переможець всеукраїнського турніру отримує право відвідати чемпіонат світу з шахів у Сполучених Штатах Америки. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.